Всім привіт! В одному з попередніх відео я обговорював тему на рахунок пожеж, які можуть виникнути внаслідок використання пристроїв, які зберігають енергію. В цьому відео я би хотів обговорити тему, що ж робити, якщо щось сталося, якщо загорілася якась зарядна станція, чи там якийсь акумулятор, чи павербанк, чи там ще щось від перенавантаження, чи ще по якихось причинах. Слід пам'ятати, що не тільки ви можете бути в собі впевнені, але не тільки у вас є в хаті якісь пристрої, не тільки ви зараз якось спасаєтеся від відключення світла. Ваші сусіди можуть мати якісь газові балони чи якісь там збірки з невідомо яких акумуляторів бушних, самі збирати. Щось чи купити десь, що хтось сам зібрав. Для того, щоб в наш час взагалі бажано мати якісь засоби для боротьби з пожежами. Ну, наприклад, вогнегасник — це саме просте. Саме простий вогнегасник — це порошковий вогнегасник. Вони недорогі, можна купити там за 300-350 гривень якийсь, напевно, кілограмовий. Так само непогано мати в хаті кошму, це протипожежне покривало, яке є виготовлене зі скловолокна або з інших матеріалів, які витримують температури і не передають струм.
Кошма буває різного розміру, вона може бути там від метр на метр, там до 2 на 2, чи там на 2,5, 2 на 2,5 на 2,5. Це, ну, цікава річ, яка, ну, якою можна, наприклад, коли є пожежа, ви можете в неї обернутися чи обернути людину цим покривалом, щоб перебігти, перейти через місце, де є відкрите полум'я і висока температура. Так само ви можете, якщо там <clears throat> ну, у вас щось загорілося, ви можете нею збити полум'я, тобто взяти в руки і нею просто протовкти по полум'ю, щоб його збити. Так само, якщо щось загорілося, ви можете взяти це кошмою і кошму і накинути її згори, скласти вдвічі, вдвоє, якщо, наприклад, там літій, тому що він буде дуже сильно горіти, то там бажано в два слої скласти. І накинути згори цією кошмою. І якщо є вогнегасник, просто все, що буде навколо кошми, далі буде там загорятися, можливо, там якийсь там паркет чи ще щось, можна збивати просто полум'я вогнегасником. Навіть не пробуйте затушити вогнегасником такі батарейки, як літій, тому що це, ну, не буде від того ніякої користі. І не дай Бог, якщо все ж таки щось виникло в квартирі, так як я кажу, бажано в першу чергу, звичайно, якщо є хтось в хаті, зробити так, щоб ті люди вийшли з квартири чи з будинку, щоб їх не було в квартирі. Ну, якщо дивлячись від ситуації, якщо щось велике, велике загорілося, є високий ризик, що буде пожежа серйозна, викликати пожежників.
Але в цей же час, якщо щось не дуже велике, якийсь там павербанк, чи там телефон, чи якийсь невеликий там зарядна станція, чи якийсь акумулятор, ви можете просто накинути на нього кошму, привідкрити бажано вікна чи двері, тому що якщо, наприклад, літій залізофосфат, він там буде виділяти багато газу, і старатися якось накрити, проконтролювати ту ситуацію, обдути, накинути кошму, обдути, якщо буде десь полум'я з-під неї виходити, обдути це вогнегасником, щоб не давати розповсюджуватися полум'ю далі по квартирі. Якщо ви бачите, що ви не контролюєте ситуацію, то бажано все ж таки покинути приміщення, в якому ви знаходитеся, і викликати пожежних, тому що життя набагато дорожче, ніж там будь-яке майно. Кошма є недорога, вона там коштує в районі там від 300 там до 1000 гривень, в залежності від розміру і складу матеріалу. І, ну, звичайно, залежить від того, де ви її будете купувати. Вогнегасники так само можна в районі там кілограмовий порошковий вогнегасник взяти можна від там 300 гривень і там пішло далі. Стосовно вуглекислотних вогнегасників, якщо б вони у вас були, то слід розуміти і пам'ятати, що вуглекислотний вогнегасник, коли ви ним тушите пожежу, то з нього виділяється дуже, дуже низької температури речовина. Тому, користуючись вуглекислотним вогнегасником, обов'язково повинні бути якісь рукавиці на руках. І бажано, щоб нічого не попало на руки чи на тіло. Тому що будуть дуже великі опіки від низьких температур. Тому все ж таки, коли, ну, я не знаю кому як, але я не використовую, не дай Бог, і не хочу використовувати, але в мене в квартирі лежить порошковий вогнегасник, від нього більше сміття виходить, якщо його використовувати. Але дай Бог, ніхто не буде з нас їх використовувати, але хай вони будуть. Від вуглекислотного менше сміття, там просто буде рідина з вуглекислотою, тобто від неї не буде такого забруднення. Ну, вона вже дорожча, і так само вуглекислотні вогнегасники, вони повинні висіти на стіні, а звичайний порошковий можна покласти на підлогу, він має рівне дно і мені зручніший. А далі вам вже вирішувати самим, що потрібно, що вибрати з того всього. Шановні гості каналу, хочу нагадати вам, щоб ви не забували підписуватися, тому що кожних 100 підписників буде розіграші призів. Ось так виглядає кошма в упакуванні. Вона має зверху таку дирочку, на яку можна її повішати на якийсь дюбель чи на ще щось на стінці закріпити, і вона має знизу дві лямочки. Лямочки є для того, щоб коли виникне ситуація, коли треба використовувати, ви могли спокійно, швиденько підійти, потягнути за ті лямки і ви її витягнете з пакування.
Як воно виглядає? Дивіться, зараз я все покажу, як воно швидко і просто виглядає. Зараз я поставлю якось так, щоб було зручно видно, підібрати треба потрібне місце. От є кошма. Давайте вогнегасник трохи в сторону поставити. Вона висить, допустимо, оп, і вона витяглася. Тобто ось воно є, це покривало. Приблизно ось так воно виглядає. У мене метр 20 на метр 20. І я думаю, що можливо я її на 300 підписчиках саме оцю кошму я розіграю, щоб комусь подарувати. Питання кошми. От я поклав це і умовно я її дістав, я вам показую, як вона дістається. Я просто беру, накриваю, накидаю цю річ бажано, звичайно, щоб просто от взяв, накинув, все. Полум'я собі десь там пішло, але воно, звичайно, як це буде літій, він буде то пропалювати, напевно. Тому бажано мати більший розмір, це є метр 20 на метр 20, все ж таки краще мати 2 на 2 і скласти вдвоє, коли ви накидаєте, щоб воно було в два рази більше. Ну, а далі берете вогнегасник, зриваєте пломбування і натискаєте верхню ручечку. Верхня ручечка натискає на важель, який <clears throat> знаходиться ось там, який запускає в дію вогнегасник із сопла, йде порошок під тиском. Перед тим, як використовувати вогнегасник, якщо він у вас деякий час полежав, його бажано добре встряхнути, тому що сама ця суміш порошку, вона осідає на дно, і вона ну, коли довго він лежить, і вона лежить на дні. Тому встряхнули або десь там добре стукнули, не боїтеся. Нічого йому не станеться, він не взірветься, не вибухне. І все. Якби щось там сталося, ви зірвали і от на поготові стоїте. Всіх з хати вигнали, викликали, якщо бачите, що щось серйозне, викликали пожежних. Якщо щось легеньке, то пробуйте справити самі. І обдуваєте, якщо десь там пішло, обдуваєте те, що йде збоку, з полум'я. От таке, що я вам хотів сказати. Ось є. Бачите, що у нас пише: придатний до гасіння. Придатний до гасіння електрообладнання під напругою не більше 1000 вольт, з відстані не менше метру.
Ще раз повторюю, якщо у вас немає навиків або ви відчуваєте, що ви панікуєте, то краще все ж таки кинути то все нафіг і викликати пожежних, тому що, ну, ви не робите просто біди тоді. Хай тим займаються спеціалісти. Якщо щось просте, і ви чуєте, що ви все контролюєте, тоді ви можете спокійно то загасити і все буде зашибісь. Всім гарного дня.